За всю мою ветеринарну кар'єру я не зустрічала більш інноваційного корму, ніж Pro Plan LiveClear від Purina. Його формула стала результатом більш ніж 10-річних досліджень алергенів на шерсті котів. Усі коти виробляють основний алерген котів Fel d1, незалежно від породи, віку, довжини шерсті, статі або ваги тіла. Коли кіт вмивається, цей алерген потрапляє спочатку на його шерсть, а потім поширюється в повітрі і викликає алергічну реакцію в людини. Основним діючим інгредієнтом корму Pro Plan LiveClear є особливий білок, який нейтралізує в середньому майже половину алергенів вже за 3 тижні годування. І що важливо, це безпечний підхід для котів, який не заважає виробленню Fel d1 та загальній фізіології кота. І я сміливо раджу цей корм усім, хто має алергію на котів і планує завести кота.